Зверніть увагу, вибори в Румунії, офіційна влада в Молдові каже, ми зацікавлені, розуміють, що є два кандидати. Один євроскептик за велику Румунію, тобто за об'єднання з Молдовою і приєднання частини українських територій, і проти підтримки України, і інший ліберал, прогресивіст, мер столиці, да, Дан Нікошор, який є послідовником проєвропейського і євроатлантичного напрямку. І тут вона не каже за кого. Вона каже, дивіться, для Молдови важливо, щоб Румунія мала продовження проєвропейського вектора. Вона не втручається, вона коментує, що в інтересах Молдови. Вона пояснює якісь позиції. Тому що це важливо з точки зору національної безпеки Молдови. Україна, ну якщо не так, то могла би подібні речі собі не просто дозволити, а мусити робити. От ми нещодавно був одного з блогерів українських відомих в ефірі, і ми також говорили про вибори в Румунії, яка така, як навіть в Україні, там, да, українці в Румунії, в Україні виграв Сіміоне, правда, на один голос. Яка так явка там була біля 300, 200 чимось людей. При тому, що там, умовно, за різними даними, від 100 до 150 тисяч паспортів румунських в українських громадян. Якщо раніше, умовно, Служба безпеки України боролася з цим явищем, як, ну, одним із потенційних джерел загроз для національної безпеки, бо це, умовно, потенційна там претензія територіальна, там наші громадяни, ми будемо їх захищати, що продовжувало логіку і наратив Російської Федерації. Да? Така ж сама ситуація там з угорськими паспортами на Закарпатті. То зараз можна подивитися на ситуацію по-іншому. В Молдові десятки тисяч громадян, які мають паспорти румунські, проголосували якраз за Нікушора Дана. І суттєвим відривом, десятки тисяч плюс. Уявімо собі, що тут, да, десятки тисяч в Україні проголосували би за також нього. То питання, чи потрібно переслідувати, створювати страх у них не йти на вибори, бо будуть переслідувані, чи, можливо, навпаки, створювати умови сприяти і закликати йти на вибори. Тобто є різні підходи, що би мала робити Україна, якщо ми розуміємо, який вигідний нам сценарій, що є в наших інтересах, при яких умовах ми його реалізуємо, що ми можемо зробити, щоб ці умови настали, і крок за кроком створювати ці умови.